Добрий день, діти! Грати будемо. Ура! Судоку має назву ця гра. Малюнки хутчіше ти називай, який треба вставить, міркуй, обирай. То як, малята, готові до гри? Цікаві завдання вам до снаги. Називайте, що тут зображено? Так, собаку, сонце, сову. А тепер подумайте, який малюнок треба вставити у верхньому рядку? Молодці! Тут треба вставити сову. А який малюнок треба вставити у середньому рядку? Так, сонце. А який малюнок ставимо у нижньому рядку? Звичайно, собаку. Називайте малюнки. Сумка, сало, сир. Що вставимо у верхньому рядку? Які ви уважні, звичайно, сир. А в середньому рядку? Так, сало. А тепер в нижньому вставимо малюнок. І це сумка. Називайте, діти, хто тут зображений? Так, сом, свиня, слон. Кого ми поставимо у верхньому рядку? Які ви розумнички! Тут буде слон. Кого розташуємо в середньому рядку? А тут буде сом. А хто буде в нижньому рядку? Так, свиня. Називайте малюнки. Слива, капуста, ананас. Що буде у верхньому рядку? Звичайно, ананас. А що буде в середньому рядку? Ви вже здогадалися? Так, капуста. А що буде в нижньому рядку? Які ви розумнички! Звичайно, слива. Час прощатись, дітвора. Закінчилась наша гра. До побачення!